Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Традиційні 5 хвилин, а ми не вкладаємося в 5 хвилин. Вибачте, що трохи більше, і ми сьогодні поговоримо про де ж все-таки бунтівник Пригожин не виходить на зв'язок. Ну і друге, що трапилось в Красиліві на Хмельниччині. Давайте почнемо ми, мабуть, з Красиліва. Ні, спочатку хочу подякувати Горковській Світлані за ваш донат. Величезна подяка. Це все, що у нас було в неділю. Все нормально. Йдемо далі, йдемо далі, допомагаємо, воюємо. Не сподіваємось на Пригожина, не сподіваємося на перевороти, нічого цього не буде. Я вже це писав, я вже це казав. Сподіваємось тільки на себе. Хто хоче прочитати пост, вони є в Фейсбуці, на моїх сторінках. А зараз поговоримо про Красилів. Знаєте, я не хочу, я ніколи, бачите, ну дуже рідко я щось кажу про церкву, про релігію, не вмішуюсь, не влазю, ну, намагаюсь не робити. Але те, що відбулося в Красиліві на Хмельниччині, ось тут мені цікаво, отут я задаю питання, а де СБУ? Ось тут де СБУ? Так от давайте. Давайте, в містечку в цьому в Красиліві на Хмельниччині продовжується боротьба за Свято-Троїцький храм. Я не знаю, як вони там борються. Там повинен бути порядок, там повинна бути поліція, там повинна бути СБУ, і вони повинні чесно це робити. Як і хто переможе. Навесні 1500 громадян, 1500 громадян, які приймали участь у голосуванні, проголосували за перехід в ПЦУ. І в половину менше за залишення на Православну церкву України, і половину менше за Московський патріархат. Але Московський патріархат, він не здається просто так. Знаєте, з регулярністю десь раз на тиждень вони заявляють, що це захоплення. Влаштовують якісь там мітинги під церквою, влаштовують якісь побоїща, молитвенні стояння. Ну, знаєте, що завгодно, не дають спокійно працювати цій церкві. А 2 дні назад, чи 3 десь уже, 3 дні назад, це було взагалі щось, ну, нереальне. Розумієте, відео в мережах гуляє. Знайдіть і подивіться. Це нереальне було. 1,5 року війни. Вони кричали, зібрались віряни Московської православної церкви, і вони кричали родичам, батькам, родині героя військового, який загинув, Іваном Кушнарюком, Івана Кушнарюка, вони кричали цим родичам, всім рідним ганьба. Вони кричали: ми не хочемо ЗСУ.
Вибачте, ми не хочемо ПЦУ, вони кричали. Ми не хочемо ПЦУ, ми не хочемо ПЦУ. А що ж ви хочете? І кричите ганьба родичам героя, який загинув на фронті. Вони їх пропускали, військових отак пропускали, знаєте, вдоль строя стали з двох сторін і кричали їм, військовим і людям, які, ну це щось, ви знаєте, я ось не можу, я настільки збуджений зараз, як це можна? Це наш герой, це наш воїн, це наш захисник, а це мати, батько, рідні, хто його народив, хто його виховував, і їм кричати ганьба зараз. Можливо, вони якісь не такі, але в цей час, коли відспівували героя, ну я не знаю. Я сказав про СБУ, сказав, але ось я розумію, я ж не вчорашня людина, я розумію, що ну нема букви закону, щоб їх покарати за щось або щось їм пред'явити за їхні викрики. Вони не кричали, знаєте, там, матерщинні слова, навіть образливі. Вони просто кричали «ганьба» і ми не хочемо ПЦУ. Немає тут протизаконних дій, але є протиморальні. Ось тут нашому славнозвісному психологу Арестовичу я хочу, щоб він сказав, а де ж людяність? Ось тут втрачена людяність вірянами Московського патріархату. І тепер що ці люди повинні все одно любити цих вірян Московського патріархату? Ну, це я так Арестовича згадав, просто слово людяність – це його. Це просто за гранню розумного, це якась межа, до чого ми дійшли. Який московський патріархат? Який? Ну все, друзі, подивіться ролики, ну це... Я навіть не можу про це отак спокійно, спокійно про це розмовляти. Ну це у нас в Україні. Ну, що ми хочемо? Ми сподіваємося на Пригожина, да? Ми сподіваємося на Пригожина. <laughs> І в цей час, що Пригожин там розхитає Росію, хоча він і не збирався її розхитувати, що у них буде бардак, в цей час ми робимо це у себе в Україні. Це треш. Це не треш. Ось після таких випадків виникає питання, а що далі?
А що далі, друзі, може бути? Скажіть. А далі Лобода в Харкові. Лобода в Харкові, вона принижує наших людей, які встали з плакатами «Харків без Лободи». Інші наші люди сміються з цього. Да, да, Света. І що далі? Харків героїчний город. Так. Харківчані красавці. Так. Харківчані стільки витримали і витримують. Так. І Лобода там. Лучшая певица России. Певица года России. Вы привезли Лободу для того, чтобы она тут что-то разведывала, чтобы она тут что-то вам втирала. Ее просто выгнали с России, а вы ее приняли. Людяность, человечность проявляется. Ну, я не знаю, ну про что? Про что? Я не знаю, она поехала в реабилитационный центр до войны, воины молчат, не выгнали ее. Ну вот так мы живем. Это грустно, ребята. Это не то, что надо, я же говорю, падать, все, вот кто-то скажет, ты там все, тут, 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 ты такой. Нет, это просто грустно. Хотя надо йти вперед. І підписуватись, коментувати, щоб це більше люди чули, щоб люди знали, підтримувати український YouTube, український, не якийсь там український. Ну і останнє, Пригожин пропав. Пропав Пригожин, на связь не виходить, нічого не знають про нього, він передає всім вітання, там його довірені лица сказали. На запитання, коли буде на нормальному зв'язку, буде. Буде. Колись він буде. Так от, такий Аксакова Арина пише: все, что мы узнали сегодня, если на нас, не дай бог, нападет НАТО, максимум, что мы можем, это перекопать асфальт и позвонить Лукашенко. Не все так просто. Оксана росіянка. Багато чого ви знали. Багато чого знали, а багато чого знав Путін. Він узнав, що есть части, которые готовы пойти против него. И теперь возбуждено 15 уголовных дел. Это и пограничная служба ФСБ, это и ВЧ 14 254, и 7 437, 3 677, 63 453. Это кого поднял Пригожин, и они дали свое согласие поддержать его? Он сказал, не надо. Я ухожу назад. А теперь вот ці люди Будуть покарані. Він виявив все. Там уже привет ему из фронта, которые обещали прийти к нему. А теперь они его называют петухом, тем, кем он и был все время. И даже, друзья, и даже Кадыров сказал, что он решал свои личные вопросы. И земельные все. Это то, что я говорил в стриме в субботу. Зайдите, посмотрите. Пригожин решал свои личные вопросы за счет других вагнеровцев. Все, друзі, дякую. Як будуть гарячі новини, якщо встигну я сьогодні їду, ні, значить, ввечері зустрінемося. Україна переможе.